Мешканців регіону застерігають виходити на вкриті кригою річки та озера. На Дніпропетровщині цієї зими вже траплялися випадки, коли люди провалювалися під лід. Зокрема, вихідними у Новомосковську врятували двох мешканців. Також рятувальники нагадують кам'янчанам про правила поведінки під час температурних коливань, а ще просять подбати про власну безпеку під час ожеледиці.
Не забувати про безпеку після покращення погодних умов. Адже щорічно Міністерством охорони здоров'я України реєструється статистика травмувань серед населення у зв'язку з ожеледдю. Так рятувальники радять під час низьких температур не виходити без потреби на вулицю, пересуватися вулицею краще тільки в зимовому взутті. Під час ходьби не поспішайте, не тримайте руки в кишенях. Ноги злегка розгибайте в колінах та ступайте на всю підошву. Перебуваючи на вулиці, тримайтеся подалі від будинків, ближче до середини тротуару. Взимку, особливо в містах, дуже велику небезпеку являють собою бурульки. Найбільшу небезпеку бурульки становлять у період танення льоду та снігу. Тож, шановні громадяни, не нехтуйте порадами рятувальників, будьте обачні та обережні.